Вітаю, друзі! Чи любите ви читати вірші? А яка поезія ваша найулюбленіша? Наприклад, в моєму серці особливе місце займає поезія «Чари ночі», автором якої є талановитий український поет Олександр Олесь. Саме про його життєвий шлях будемо говорити сьогодні. Я спробую здивувати вас цікавими фактами з біографії поета.
Олександр Кандиба, це справжнє прізвище поета, з'явився на світ 5 грудня 1878 року на хуторі біля містечка Білопілля, нині Сумська область, у простій родині. По батьківській лінії його рід походив з чумаків, по материнській – з кріпаків. Майбутній поет рано втратив батька. Олександру було лише 11 років, коли його батько під час роботи на рибних промислах в Астрахані упав з пароплава в крижану воду і загинув. Мати Олександра залишилася сама з трьома маленькими дітьми. Влітку вона вивозила дітей у заміський маєток до свого батька. Дід Василь виховував Сашка в українському дусі. Сільські враження вплинули на формування естетичних смаків майбутнього поета. Сашко був схожий на матір не тільки зовнішністю, а й вдачею. Любив природу, мандрівки, тягнувся до науки. У 4 роки він уже вмів читати, а в 9 років написав свій перший твір.
Мати не могла не помічати обдарованості сина, тож, щоб пересвідчитися в цьому, повела його до священнослужителя Івана Кронштадтського, якого в народі вважали пророком. Подивившись на хлопчика, отець сказав: «Великою будеш людиною».
15-річним Олександр вступив до хліборобської школи в містечку Дергачах, Харківщина. Починаються не найкращі часи. Помирає мати, через скрутне фінансове становище на навчання хлопцеві часто бракує коштів. Тож Олександрові довелося самотужки почати заробляти приватними уроками. У період навчання майбутній поет брав участь у випуску рукописних журналів «Комета» та «Первоцвіт», у яких були надруковані його перші вірші. Перші спроби пера були щирими, проте недосконалими. Однак завзятий Олександр старанно вчився у великих майстрів слова – Тараса Шевченка, Гейне, Брюсова тощо. Олександр Кандиба мріяв вивчати філологію у вищому навчальному закладі. Але для цього потрібні були чималі кошти, тому довелося вступати туди, де випускник хліборобської школи мав пільги. Тож навчання він продовжив у Харківському ветеринарному інституті.
Після навчання Олександр Олесь намагався знайти професію, пов'язану з творчою діяльністю у газетах чи видавництві, проте йому це не вдалося. Тоді допомогли знання, які він отримав в інституті. Вони дали можливість молодому поетові заробляти на життя як ветеринар на Дарницькій скотобійні. Незважаючи на те, що Олександру довелося навчатися та працювати не там, де він мріяв, він все ж таки не склав руки і активно займався самоосвітою, самостійно вивчив польську, сербську, болгарську та індійську мови.
Визначальним моментом в житті поета-початківця стало урочисте відкриття пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві. Саме тоді Олександр познайомився з Борисом Грінченком, Михайлом Коцюбинським, Лесею Українкою, Миколою Лисенком, Василем Стефаником та іншими митцями. Сповнений неймовірних вражень від знайомства, молодий поет писав: «Що я пережив? Важко сказати. Знаю лиш одне. Сидів я, говорив, слухав, сміявся з тими, творчість яких так само дорога й рідна мені, як колискова пісня матері». Знайомство з велетнями українського слова спонукало його перейти на написання творів тільки українською.
Знайомство Олександра Кандиби зі своєю майбутньою дружиною, чарівною Вірою Сватковською, було дуже романтичним. Віра навчалася в Петербурзі разом з Марусею Кандибою, сестрою поета. Цікаво, що брат Віри жив разом з Олександром Кандибою. Цей збіг обставин став важливою подією в житті двох молодих людей. Так, одного разу Віра приїхала в гості до свого брата в Слов'янськ, де вперше і зустріла Олександра. В перший вечір вона навіть не звернула на нього увагу, а от наступного дня вони зустрілися і пили разом чай. Тоді Олександр спитав Віру, чи не кликала вона його вночі. Дівчина здивувалася, адже дійсно Олександр наснився їй і уві сні просив її вийти за нього заміж. Олександр в ту ніч також бачив сон, в якому він кликав Віру, а вона від нього відходила.
Після цього між молодими людьми почалося листування. Потім були зустрічі, і Віра стала нареченою Олександра. Їй на той час був 21 рік. У шлюбі жінка подарувала поету сина Олега. Над своєю першою збіркою поезії «Журбою радість обнялась» Олександр Кандиба працював у Криму, яким подорожував разом зі своєю коханою. У Криму ж з'явився і літературний псевдонім Олесь, так лагідно називала Віра свого нареченого.
Читачі, особливо молоді, зустріли цю книжку захоплено, а ім'я Олесь стало справжнім символом кохання. Більшість творів Олександр Олесь писав у кав'ярнях та пивних чи дома вранці за чаєм. Писав на клаптиках паперу, часто їх губив та забував.
Окрім поезії, Олександр Олесь захоплювався музикою. Він грав на арфі, лірі та кобзі. Таке мистецьке уподобання Олеся зумовило особливу музикальність його поетичних творів. Не випадково велика кількість композиторів у різні часи зверталася до творчості поета. Наприклад, Микола Лисенко поклав на музику вірші «Айстри», «Гроза пройшла, зітхнули трави». Сучасні композитори також звертаються до творчого доробку поета. Наприклад, гурт «Кому вниз» поклав на музику вірш Олександра Олеся «Вийди, замучена людьми».
Олександр Олесь мав міцну дружбу з Ольгою Кобилянською, був добре знайомим з Іваном Франком та Павлом Тичиною. Останній навіть вважав Олеся своїм вчителем і наставником і свою першу збірку присвятив йому. Чутлива поетова душа завжди відчуває наближення жахливої катастрофи. Так, після жовтневої революції оновлена уже комуністична імперія знову загарбала Україну. Тож Олександр Олесь був змушений емігрувати, залишивши дружину і сина в Україні. Спочатку він мешкав у Відні, потім перебрався у Прагу, де і прожив до кінця життя. Перебуваючи за кордоном, поет продовжував слідкувати за рідним краєм. Так, у тяжкі 1919-22 роки Олександр Олесь разом з Грушевським та іншими патріотами-емігрантами збирав кошти на допомогу голодній Україні. Лише на адресу Академії наук було надіслано тоді продуктів та одягу на суму понад 10 тисяч доларів. Перебуваючи в еміграції, Олександр Олесь вивчає чеську, французьку та німецьку мови і пише свої найкращі твори «Минуле України в піснях» та «Земля обітованна». Поштовхом до творчості стають звістки про Голодомор 33-го року, арешти й розстріли видатних діячів української культури, багатьох з яких Олександр добре знав.
Дружина поета Віра залишилася в Україні, працювала в університеті і ледве зводила кінці з кінцями. Проте поет не розірвав з нею зв'язок і продовжував листування. Навіть у листах він вмовляв дружину вивчати українську мову, надсилав їй словники та збірки, написані українською. Між ними збереглися теплі відносини, хоч називали один одного вони лише на «ви».
Коли розпочалася Друга світова війна, син Олександра Олеся став учасником руху опору. Однак 1944 року парубка закатовують у концтаборі. Трагічна загибель сина стала останньою краплею, якої вже не витримала зболена поетова душа. Незабаром після смерті сина відійшов у вічність і Олександр Олесь. Сталося це 22 липня 1944 року. Поета було поховано на Ольшанському кладовищі в Празі. Але минуло 72,5 роки, і прах митця було перевезено і поховано на Лук'янівському кладовищі в Києві.
На сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти. Дякую за увагу, до нових зустрічей!